Субота 24 тижня, по зісланні Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благи душі наші. До Корінтян. Другого послання святого апостола Павла Читання. Браття, коли б ви змогли знести трохи мого безумства, та ви мене й терпете, я вас революю Божими ревнощами, бо я вас зарочив одному лиш чоловікові, представив вас чистою Дівою Христові. Але боюся, щоб як Змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувалися думки ваші, і ви не відхилилися від простоти і чистоти у Христі. Бо коли б хто прийшов і проповідував іншого Ісуса, не того, якого ми вам проповідували, або якби ви прийняли іншого Духа, якого ви не прийняли, або інші Євангелії, якого ви не одержали, ви б раду терпіли. Однак гадаю, що я нічим не нижчий від тих архіапостолів, хоч я і не словом, але не знанням, як ви, ми вам перед усіма та усьому показали. Дорогі мої люди, на яких покладає Бог особливу місію. Мають також іти особливим шляхом. І це ще не хтось вибраний, це кожен християнин має послання покликання свідчити про Бога найрізноманітнішими способами. Нам іноді може ставатися, що священники і монахи це ті, хто вибирає життя у відреченій служинні. Насправді. Усі ми проходимо шлях витривалості у любові, умінні відкривати своє серце перед іншими і жертвувати собою заради когось. Бо усі ми учні Христа, а саме це визначає наше життя. Тож будьмо пильні, бо може саме сьогодні перед нами лежить якась особлива місія, навіть якщо вона у дуже простих і буденних речах. У Бога на все свій план. І спробуймо довіритись Його волі. Отже, основою і джерелом нашого віручення та практики нашого життя, як особистого, так і церкви, є вчення і свідчення істини не людське, але божественне. Це вчення і свідчення. Усі повноті дане Отцем через Сина, стверджене Духом Святим. Я є путь і істина, і життя, говорить Спаситель. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Івана 14.6. В іншому місці Господь Ісус Христос каже: Усе передано мені Моїм отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця ніхто не знає тільки Син, та кому Син Схоче відкрити, Прийдіть до мене всі обтруджені обтяжені. А я облегчу вас, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренним серцем, і знайдете полегшу душам вашим ярмо, бо моє любе і тягарний легкий. Про те, що свідчення істини проповідується не від самих апостолів і походить не від досягнень людського розуму, прямо каже апостол Павло в посланні до Галатів. Сповіщаю ж вам, браття, що Євангелій, яке я благовістив, не є людське, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа Галатів 1, 11-12. додаючи, коли б навіть ми або ангел з неба став благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай бути анафеми. Галатів 1.8. Тож будьмо уважні, хто що нам пропонує, чи повинні ми завжди всіх і все слухати. Дуже важливо не читати різні книжечки, ніхто не забороняє. Але найперше дивіться, чи книжечка має апробату за дозволом церковної влади. Бо сьогодні бізнес на цьому процвітає, і не кожна книжка написана є написана Духом Святим. Від луки святого Євангелія читання в той час Ісус, скликавши 12 учнів, дав їм владу і силу над усіма бісами і зціляти недуги. тоді послав їх проповідувати Царство Боже і лікувати недужих. Він до них промовив: нічого не беріть у дорогу. Ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ані дві одежі не маєте. в яку хату б ви б не увійшли, там пробувайте, поки не вийдете. А як хто вас не прийме, виходячи з того міста, обтрошіть порох сніг ваших на свідоцтво проти них. І вийшли вони, та ходячи по селах, звіщали добру новину і оздоровляли усюди. Коментар. Поширення Христового учення викликало потребу призначити 12 апостолів для проповідницької діяльності, щоб місія була успішна. Учні мали навчитися повністю довіряти Ісусові. Саме це означають слова, якими Господь закликає їх нічого не брати з в дорогу. Ісус дав своїм учням владу. Проповідувати та зціляти хворих, щоб уникнути звинувачення в меркальтильних та корисливих інтересах учні повинні були провадити скромне життя, тому вони не могли вибирати зручні місця і гостинних господарів. Якщо їм відмовляли у прийнятті в будь-якому місці, їм треба було б порох зі своїх ніг, це був звичай юдеїв, які залишали язичницькі поселення. Така дія символізувала, що жителі міста через неприйняття послідовників Ісуса самі відокремилися від істинного Ізраїля, тобто Ізраїлю за духом. А не за плоттю, йдеться про людей, які наслідують віру про це Аурама, а не просто є його фізичними нащадками. І вийшли вони, та ходячи по селах, звіщали добру новину і зробляли всюди. Почувши настанови Христа, учні не сказали Ну, так, цікаво, треба буде щось цим зайнятися. Ні, вони відразу пішли. Учні також не чекали, що люди прийдуть до них. Вони вийшли самі, хоча цілком могли сказати вони шули про Ісуса, тому, як хочуть, прийдуть самі, врешті знають, де нас знайти. Цікаво, що апостоли пішли в села, там тоді не було мощених доріг, і взагалі люди жили в нужді та боргах. Що тягнуло за собою скептицизм та інші прикрі настрої. Сам Ісус у часі свого служіння за малими винятками майже не заходив в великі міста. Так, ідучи в Єрусалим, святе місто, він проходив через Єрихон, Але ми не читаємо, що він відвідував, скажімо, Сефорс, саме тоді розбудувався. І був дуже розкішний, який був близько Назарета, і про який взагалі не згадано в Євангеліях. А коли читаємо, що Ісус був у якомусь місці або ж думаємо про Назарет чи Капернаум, то мусимо розуміти, що ці поселення містами можна назвати дуже умовно, адже там не було ні відповідних вимущених доріг, ні дорогих будинків, і жило дуже мало людей. Апостоли в таких містах могли обтрусити порох тут, крім символічного жесту, мається на увазі і фізичні побутові реалії. Гука також наголошує, що учні діяли всюди, що вказує на масштаб і всеохопність місії. Саме в цих обставинах відчаю та нужди, апостоли проголошували добру новину. Про навеличення Царства Божого, особливого часу, у якому Бог з новою силою служити своїм людям у своєму єдинородному сині. Вони з упевненістю свідчили про Бога, тайну та силу присутності, якого самі почали досвідчувати. Апостоли ще самі мали зрозуміти дуже багато, але слова Христа спонукали їх до дії, радість та новий досвід життя. Яке вони відкрили у Христі, спонукав їх до абсолютно незвичайного для них заняття. І це приносило плоди, люди оздоровлялися. На означення зцілення Лука вживає грецьке слово терапево, яке у класичній світській грецькій мові, а також в юдаїзмі мало значення служіння. Філіон розумів під цим терміном оздоровлення душі тіла. Новий Завід використовує це слово, щоб показати, що в Ісусі Боже Царство проходить у пошкоджений гріхом світ, і все приводить до ладу та гармонії. Відбулося отже, зцілення фізичні та духовні, бо саме Слово Ісуса, Боже Слово, є Словом живим і діяльним, Єврея 4,12. Словом життя вічного, яке очищає тих, які йому Його слухають. Сьогодні Ісус запрошує Тебе у дорогу з дванадцятьма, з тими, котрих сам вибрав. Перш ніж вислати їх з місією, Ісус зміцнює їх, дозволяє їм зачерпнути з джерела, яким Він сам є. Поглянь у своє серце, з чим ти виходиш, щоб проголошувати добру новину про Ісуса. Можливо, бракує відваги, бажання, огортає байдужість і не бачиш сенсу, адже навколо кожен живе своїм темпом життя. Напишіть про це в коментарях, а на це отримаєте благословення. Може потрібно прийти до Ісуса, перебувати з Ним наодинці, щоб наповнити серце Його благодаттю. Ісус дає апостолам конкретну місію, весела їх до конкретних місій, конкретних людей. Ісус дає їм свої указівки, що мають робити, а чого уникати, дає їм певне знаряддя у дорогу, дав їм силу і владу над усіма бісами і зціляти недуги. Однак Ісус чинить владу над усіма бісами, здатність зціляти недуги і проповідувати Царство Боже Залежними від одного чинника. Говорить Ісус та апостол нічого не беріть у дорогу. Ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ані дві одежі не маєте. Не маєте нічого, жодного забезпечення, жодної підпори. Лише йдіть зціляйте, навчайте, проголошуйте Царство Боже. Плідність дарів Ісуса зцілення, вигнання злих духів, проголошення доброї новини залежить від довіри Йому. Сьогодні Ісус запрошує. Тебе до довіри. Все, що відбувається чи буде відбуватися у твоєму житті, залежить не лише від твоїх сил, а насамперед від Нього, запрошує бути Його свідком серед людей. Ісус посилає своїх учнів не до вибраної групи людей, але до всіх. Однак не всі приймають добру новину, тому учні мають шанувати вільну волю слухачів. Лише символічним жестом можуть відповісти на супротив і ворожість стосунку до навчання Христа. Цей символічний жест має показати, що учні зробили все можливе, щоби всі почули слово Христа. Ті, що відкидають це слово, самі несуть відповідальність за неприйняття істини Божого Слова. Що роблю я все можливе, щоб ті, хто поряд зі мною почули про любов Христа і на Кінець дорогі Подякуємо сьогоднішній молитві Богу за дар віри. Попрошуємо Його про силу Святого Духа, про міць свідоцтва, щоб бути справжніми говорити про свою віру в Бога. Ісус. Посилає своїх учнів проповідувати Боже Царство. Якщо зібрати всі місця Євангелії, де йдеться про це послання, то їхня проповідь була такою: сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліе. Чому, чому Ісус посилає своїх учнів сповіщати про те, що наблизилося Його Царство? Слово Бога каже, що люди, які не прийняли царства Бога, живуть за звичаєм цього світу, за волею Князя, що панує в повітрі, духа, що нині діє в синах спротиву. Ефесян 2.2. Люди, які не прийняли Ісуса своїм царем, слухаються князя світу цього, сатану, який прийшов красти, вбивати і занапастити. Він приходить у життя людини і обманом краде волю людини, здоров'я, а найголовніше стосунки з Богом. Скликавши ж 12ох, дав силу і владу над бісами і лікувати від хвороб. Ісус дав своїм учням силу владу над бісами, щоб руйнувати владу сатани, виганяти бісів і зцілювати хвороб. Що перше, що друге походить від втручання бісів у життя людини? Що таке сила та влада, які дав своїм учням Ісус? Грецьке слово дюнамік, яке тут використовується, перекладається як сила, міць, фортеця, могутність, від цього слова, наприклад, слово динаміт. Тобто Ісус дав своїм учням справжню духовну зброю, як кулемети та гармати на війні. Також Він дав владу над усіма бісами. влада наказувати, щоб вони слухалися. Одного разу Ісус сказав, як Він виганяє бісів. ніхто, увійшовши додому сильного, не може розкрасти його речей, якщо раніше не зв'яже сильного. І тоді розкраде його дім, Марка 3:27. Отож Ісус зробив своїх учнів сильнішими за того сильного. Отже, ми можемо пов'язати найсильніших бісів і руйнувати їх, їхні твердині. Якщо ми подивимося на це слово, то з погляду духовного світу Ісус послав своїх воїнів на справжню війну. Проповідь це духовна війна. І коли ми йдемо проповідувати, коли ми вивчаємо Біблію, ми повинні усвідомлювати, що воюємо проти демонів, а вони воюють проти нас. Чому нам іноді так хочеться? Повчати, проповідувати, або виникає думка, ну що я їм скажу, або страх проповідувати. Чому люди, яким ми проповідуємо, не хочуть слухати Слово Бога? Я неодноразово чув. Ти не читай з Біблії, скажи, як ти сам думаєш. Може, є таке почуття, це 12 Ісус дав силою владу. А я, ну а хто я такий? Я ж просто Антон Злівщини. Але таким простим віруючим, як ми з вами, дорогі мої Павло писав, неупинно дякую за вас, Бога. Згадуючи про вас у молитвах моїх, щоб Господа нашого Ісуса Христа, Батько слави, просвітив очі серця вашого, щоб ви пізнали, як незмірно величі маги у нас, які вірують у дію державної сили Його. Ефесян 1, 16, 19. А тих, хто увірував, тому ці ознаки, «Ім'ям моїм виганятимуть бешів, говоритимуть новими вомами, братимуть змій. І якщо смертельне щось вип'ють, не зашкодить їм, покладе руки на хворих і вони будуть здорові. Марка 16, 17, 18. Це обіцянка Ісуса Христа і стосується всіх віруючих в Його ім'я. Ісус дав цю силу і владу кожному з нас. Хто вірить у нього? І що Ісусу на... Ісус наказав робити з такою потужною зброєю? Він наказав піти і проголошувати Боже Царство, щілювати людей. Отже піти і принести людям духовне і фізичне зцілення. Якщо одним словом сказати, Ісус послав учнів проголошувати звільнення від влади диявола і здійснювати це звільнення в житті людей в ім'я Ісуса Христа яким був головний зміст їхньої проповіді? Царство Бога. Царство Бога наблизилося до кожної людини. Вони не про себе проповідували, не про себе байки розказували, а про царство Бога. Царство Бога нам, що таке є то Царство Боже? Де царство, де цар Ісус Христос? Слово Бога говорить, бо царство Боже не їжа і не пиття, а праведність і мир, і радість у святому дусі. Гремлян 14, 17. Недавно почув у коментарях, казали, якби священники більше про життя говорили. Ну, так, торги, люди хочуть байки слухати, не хочуть чути слово Боже. Тому і Біблія про таких каже, що шукають собі таких, хто буде улеслювати їхні, е, е, їхні вуха, їхній слух, те, що вони хочуть чути. От політики тим користуються, Вони знають за потреби людини. Люди хочуть того, і вони їм обіцяють. А ми мусимо і повинні проповідати Слово Боже, не людське слово. Тут ми бачимо, що приносить у життя людину Боже царство. Воно приносить мир, радість, праведність, звільнення від рабства, гріха та зцілення. Часто люди думають, що Бог хоче поневолити, що Бог є тираном, який вишукує наші помилки, бо царство Бога це не цікаве і не свобода. Молоді люди шукають повної свободи і не помічають, як стають рабами гріха. Але справжню свободу, дорогі мої, дає лише Христос. Коли люди відкидають Бога як свого царя, у їхнє життя приходить гріх, смерть, хвороби, безнадійність та розчарування. Але не дивлячись на це, Бог все одно хоче бути нашим царем, зцілити нас і дати нам надію, щоб бути нашим царем, Він пішов на жахливі страждання і смерть. Він він люблячий цар, для чого Він посилає нас запрошувати людей до Його царства. Ми повинні показати, що царство Бога реальне, що воно не лише на словах, а й принести людям щілення та визволення, подбати про них і відновити в них образ Бога. А це через сповідь ми так чинимо. Ісус дивиться на нас, як на свою армію. Ми не цивільні, ми воїни Ісуса Христа. Він дав нам особливе завдання і зробив здатними виконувати це завдання, тому ми не можемо поводитись як звичайні люди і робити, що хочеться. Ми повинні слухати Свого царя і поширювати, приближати його царство. Давши учням силу і владу і сказавши, що вони повинні проповідувати, Ісус також показав якийсь істинний образ цього воїнів. Хоча ми знаємо, що проповідувати, але також потрібно мати правильний образ ще. Якщо ж хтось і подвизається, не увінчується, якщо незаконно буде подвизатися, якими головними принципами. Учні повинні керуватися у житті місії і сказав їм: нічого не беріть на дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні світла. І не маєте дві одежі. І в який дім ви даєте там, залишайтеся. По-перше, в житті місії вони мали сподіватися не на те, що вони мають або придбають, а тільки на Бога. Тому що це не проста війна, а духовна війна. Солдат йде на війну не дуже багато з собою, що потягне, а тільки те, що необхідне в бою. І наша перемога не від нас, а від Бога, якому ми довіряємо, що Він усім нас забезпечить. Також Ісус навчав, як реагувати на неприйняття. Давайте прочитаємо. А якщо де не приймуть вас, то виходячи з того міста, обтрошіть порох від ваших ніг на свідчення на них. Так Ісус сказав учням діяти в тих місцях, де їх не приймають, показуючи цим, що вони не несуть відповідальності за тих, хто відкидає Царство Ісуса. Також і ми повинні не слитися, що нас не приймають, що нас не слухають, і не хвилюватися багато, що я може поганий проповідник. А обтрусити порох і йти далі, де ще не знають про Ісуса. Учні із простим серцем прийняли це доручення. Вони пішли і робили те, що їм сказав Ісус. Вони пішли і проходили по селах, сповіщаючи та зцілюючи всюди. Люди, чуючи проповідь царства Бога, дійсно отримували зцілення від хвороб. І звільнення від бісів. Так діє проповідь Слова Божого. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, на жаль, відповісти на імена, а також і просто коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання і про вподобайки. паице гварч паице унес не забувајте слава исусу христу